Е, Я вас вітаю, мої друзі. Мене звуть Тишкін Григорій Володимирович, я поет. Я завжди розмовляю російською, е, але е, я вирішив розмовляти українською, бо е, е, українською мовою, бо м, справа в тому, що я написав мій, мій твір, мій перший твір, е, мій вірш е, е, українською. І цьому, е, будь ласка, послухайте цей мій е, вірш. Е, я маю е, велику надію, що вам сподобається цей вірш. Будь ласка, послухайте. Жар кохання. Кохання – це мета людини. Кохання – це є дивний дар. У всіх оселях України палає хай кохання жар. В серцях людей неймовірно живе бажання процвітати. І безперечно, це так дивно, любов у серці зберігати. Нехай палає жар кохання, нехай щастить усім поспіль. І в нас єдине побажання, нехай любов зупинить біль. Хай в Україні люди наші не знають лиха в їх житті. І в Україні дні найкращі нехай цвітуть, немов сади. Я бажаю вам усього найкращого. Хай вам щастить.